Сьогодні поговоримо про ще один вірус, який здатен викликати онкологічні захворювання. Зокрема, 70% раку шийки матки, а також онкологічні захворювання ротової порожнини, ротоглотки, вульви, статевого члена та анального каналу. Це вірус папіломи людини ВПЛ. Протягом всього життя понад 80% людей мають ризик інфікуватися цим вірусом. Його особливістю є те, що він не потрапляє в кров, а отже не викликає запалення і як наслідок організм його не бачить і не здатен йому ефективно протистояти. Але ми можемо діяти на випередження. Вакцинація допоможе захистити себе і своїх дітей від ВПЛ-асоційованих захворювань. Сьогодні в Україні доступно три вакцини проти ВПЛ: Церварікс, Гардасил та Гардасил 9. Вони формують захист від найбільш небезпечних типів ВПЛ, які саме можуть викликати рак. Вакцинувати дівчат та хлопців можна з 9 років, найкраще до початку статевого життя, проте вакцинація буде ефективною і в дорослому віці. Ці вакцини мають високий рівень безпеки, що доведено багаторічним використанням у світі, а їхня ефективність доведена значним зниженням захворюваності на рак серед вакцинованих. І ось вже з 2026 року щеплення від ВПЛ буде внесено до Національного календаря щеплень України. Його зможуть безоплатно отримати дівчатка у віці 12-13 років. Потурбуйтеся про себе та своїх близьких. Вакцинований значить захищений.